Майже в усіх суспільствах існує більш-менш усталене уявлення про сентиментальні стосунки, але на півночі Таїланду зберігається незвичайна практика, яка дозволяє двом молодим людям жити разом протягом періоду, узгодженого обома сім'ями. Цей експериментальний етап, широко відомий як пробний шлюб, дає їм можливість дізнатися, чи гармонійно складається їхнє щоденне співжиття та інтимне життя, перш ніж підписувати юридичні документи чи проводити релігійні церемонії. Цей звичай, що передається з покоління в покоління, підкреслює важливість сімейної гармонії для народів регіону. Одруження – це не лише індивідуальне рішення, а й угода, яка переплітає цілі клани. Хоча це може здатися дивним для західного туриста, ця формула дозволила уникнути нескінченних травматичних розривів, адже коли спільне життя показує, що пара не підходить, кожен повертається додому без тавра розлучення. Сім'ї зі свого боку враховують досвід і шукають нову можливість для своїх дітей знайти стабільність. Цей перший погляд уже передбачає тип сюрпризів, що чекають на мандрівника в так званій країні усмішок, країні, що поєднує вікові традиції з бурхливим міським життям і яка, попри відкриття своїх дверей для масового туризму, зберігає глибоко вкорінені кодекси поваги. Таїланд займає центральну частину півострова Індокитай і межує з М'янмою, Лаосом, Камбоджею та Малайзією. Його рельєф, що складається з послідовності родючих рівнин і гірських хребтів, вкритих джунглями, спускається до одноіменної затоки, де чекає понад 100 коралових островів. Країна налічує близько 70 мільйонів жителів, а середня щільність населення становить 135 осіб на квадратний кілометр, хоча ця цифра зменшується при віддаленні від Бангкока. Є гірські села, де бамбукові хати можна перелічити на пальцях однієї руки. Для мандрівників великим магнітом є його білосніжні пляжі, гіпнотична прозорість Андаманського моря та готельна інфраструктура, що варіюється від дерев'яних бунгало до розкішних курортів з безкрайніми басейнами. Не випадково, що до пандемії країна перевищувала 40 мільйонів відвідувачів на рік, що поставило її в один ряд з такими туристичними гігантами, як Франція чи Іспанія. Цей постійний потік іноземців створив унікальний динамізм: кафе з Wi-Fi у віддалених селах, меню, перекладені 5 мовами, та медитаційні ретрити, що співіснують з нічними клубами під відкритим небом.
Попри все, тайська сутність залишається впізнаваною в простому жесті. Вай – привітанні, під час якого долоні з'єднуються на рівні грудей, а голова злегка нахиляється. Щоб зрозуміти сучасний Таїланд, потрібно заглибитися на кілька століть у минуле, аж до часів, коли країна називалася Сіам. Це королівство почало формуватися з 13 століття із заснуванням Сукхотая, першої стабільної столиці, де було розроблено сучасний алфавіт, а буддизм Тхеравади поширився як духовна опора. Пізніше виникла Аюттхая, місто, зведене на річковій рівнині, яке стало одним із найгусто населеніших міст планети та торговим вузлом, що приваблював китайські, перські та європейські кораблі. Понад 400 років цегляні храми, вкриті штукатуркою, сяяли над каналами, поки французькі посли описували ринки, що рясніли спеціями, шовком і слоновою кісткою. Ця велич закінчилася в 1767 році, коли бірманські армії спустошили місто, але художня спадщина вижила в десятках похилих ступ і обезголовлених будд, які сьогодні височіють серед коренів фігових дерев. У 1939 році, щоб зміцнити ідею суверенітету перед колоніальними державами, королівство прийняло назву Пратхет-Тай – землю вільних, з гордістю підкреслюючи, що воно ніколи не було колонією Заходу. Це утвердження свободи сьогодні поєднується з дзеркальними хмарочосами, плавучими ринками та кондиціонованими торговими центрами, мозаїкою, де епохи накладаються одна на одну без різкості. Буддизм Тхеравади, який сповідує 95% населення, пронизує естетику та повсякденну поведінку. Монахи в шафранових туніках збирають підношення на світанку, стіни храмів прикрашають фрески, що ілюструють життя Будди, а в місячні дні тисяча ліхтарів випускаються над річками та рисовими полями. Клімат, що формується мусоном, організовує сільськогосподарський календар – вологий сезон, прохолодний сезон та жаркий сезон. Коли приходять дощі, північні поля перетворюються на терасові угіддя, де рис проростає, як зелене дзеркало, що зливається з небом. Ця продуктивність зробила країну однією з житниць Азії та заповнила склади на причалах Бангкока мішками, призначеними для половини світу. Паралельно ввічливість закріпилася як найвища цінність. Втрата самовладання на публіці вважається особистою та сімейною ганьбою. Звідси походить знаменита тайська усмішка, іноді щира, іноді дипломатична, але майже завжди корисна для підтримки колективної гармонії. Той, хто подорожує до Таїланду, незабаром переконається, що терпіння – це ключ, який відчиняє майже будь-які двері. Ця гармонія, однак, може бути порушена, якщо відвідувач ігнорує певні межі.
Голова вважається найвищою і, отже, найчистішою частиною тіла. Торкатися її навіть ласкаво є образливим. Ноги представляють протилежність – низьке, нечисте. Вказувати ними на статую Будди або класти їх на стіл рівнозначно прямому образу. Так само релігійні образи та королівська сім'я мають майже священний статус. В аеропортах рясніють оголошення, що забороняють вивозити голови Будди, а кінотеатри зупиняють показ, щоб уся публіка стоячи слухала гімн, присвячений королю. Будь-які зневажливі коментарі щодо монархії можуть призвести до тюремного ув'язнення. Також двічі на день, о 7 ранку та о 6 вечора, мелодія національного гімну лунає з гучномовців у парках, на залізничних станціях та площах. У цей момент діяльність завмирає, а ті, хто йде, зупиняються на знак поваги. Розуміння цих базових правил та відповідні дії – найкращий спосіб уникнути непорозумінь та висловити вдячність за отриману гостинність. Тайська історія відводить жінкам визначну роль. Хроніки XVI століття згадують королеву Сурійотай на чолі її бойового слона, яка захищала Аюттхаю, а місцеві епоси оспівують хитрість героїнь, які домовлялися про перемир'я з конкуруючими державами. У давніх палацах були танцівниці, яких називали чікас флор, квіткові дівчата, які поєднували делікатні рухи із символічними посланнями про родючість та процвітання. З часом ці танці втратили свою еротичну конотацію та перетворилися на фольклорні вистави, які можна побачити на фестивалях та культурних програмах по всій країні. У сучасному повсякденному житті присутність жінок помітна на всіх рівнях – від парламенту до плавучих ринків. Проте зберігається соціальний тиск, особливо за межами великих міських центрів, щодо того, щоб незаміжні жінки після 30 років створювали стабільні пари. Ця напруга співіснує з новими реаліями, де підприємниці керують технологічними стартапами, а мігранти-жінки відправляють грошові перекази до своїх рідних сіл. Гнучкість, з якою тайське суспільство керує гендерною ідентичністю, є вражаючою з іноземної точки зору. Катхоей, широко відомі як ледібої, є частиною міського пейзажу. Деякі виступають у кабаре, інші працюють в офісах або на готельних стійках. Хоча вони все ще стикаються з дискримінацією, їхня помітність сягає до колоніальних часів, коли в палацах існували церемоніальні посади, зарезервовані для людей ненормативного гендеру. Відносна толерантність до цієї різноманітності зміцнює імідж Таїланду як відкритого місця призначення, хоча вона співіснує з юридичними розбіжностями, які все ще обмежують визнання трансгендерних ідентичностей в офіційних документах.
Поза цими складнощами турист знайде художньо насичені вистави, де естетика зливається з неоновими вогнями та пір'яним вбранням, гідним тропічного карнавалу. У горах на північному заході мешкає народ Карен, відомий своїми різнобарвними тканинами та згаданою на початку практикою пробним шлюбом. Пара під наглядом батьків ділить житло та домашні обов'язки протягом тижнів або місяців. Якщо спільне життя складається добре, організовується весілля з ритуалами, що включають бавовняні нитки, прив'язані до зап'ясть для символізації духовного зв'язку. Якщо гармонії немає, кожна сторона розходиться без образ. Ця гнучкість контрастує з договірними шлюбами, які зберігаються в деяких долинах Меконгу, де любов передбачається після сімейного контракту. Для молоді Карен формула спільного проживання без остаточного тиску пропонує цінний простір для особистих рішень, водночас підтримуючи активну участь громади старійшин. Говорячи про Таїланд, не згадати його острови було б непростимо. Архіпелаг Пхі-Пхі, розташований на півдорозі між Крабі та Пхукетом, з'явився в туристичних каталогах після того, як голлівудська суперпродукція знімала сцени в Майя-Бей. Слава принесла з собою швидкісні катери, нескінченні черги, а разом з ними і деградацію рифу. У 2018 році уряд закрив пляж, щоб дати коралам відновитися. 3 років тиші вистачило, щоб чорноплямисті акули повернулися в мілководдя. Сьогодні доступ регулюється щоденними квотами та плавучим причалом, віддаленим від берега. Далі на південь Ко-Самуї поєднує бутик-готелі, буддійські храми та заходи сонця кольору маджента, тоді як Ко-Тао є природною лабораторією для дайверів, які мріють побачити черепах Бісса. На протилежному узбережжі, в Сіамській затоці, розташований Ко-Панган, синонім Full Moon Party – вечірки повного місяця. Щомісячна вечірка, де електронна музика гуркоче на піску до світанку. Пишність тайського узбережжя зазнала руйнівного удару 26 грудня 2004 року, коли цунамі, що зародилося біля Суматри, підняло гігантські хвилі, які спустошили Пхукет, Кхаолак і десятки рибальських сіл. Понад 5 тисяч людей загинули на тайській території, і травма загоювалася роками. З того часу були встановлені буї раннього оповіщення, сирени на пляжах і плакати, що вказують шляхи евакуації на підвищені ділянки. Той, хто сьогодні прогулюється набережною Патонгу, знайде пам'ятники з іменами, вигравіруваними на граніті поруч із камерами, що контролюють рівень моря в реальному часі.
Пам'ять про трагедію співіснує з чітким посланням. Насолода краєвидом передбачає знання процедур надзвичайних ситуацій та дотримання вказівок місцевого персоналу. Коли настає ніч і вологість спадає, ринки під відкритим небом запалюються немов неонові водоспади. Вуличні кіоски з їжею пропонують все – від димлячого пад-тай до курячих шашличків, маринованих у кокосовому молоці. Поруч на бамбукових підносах виставлені смажені цвіркуни, коники та личинки шовкопряда, хрустке джерело білка, яке тайці смакують з сіллю та лаймом. Ціни настільки низькі, що вечеря на вулиці може коштувати менше $3. Справжня знахідка для рюкзачників, які співчувають девізу «Санук» – отримувати задоволення від усього, що робиш. Між укусами майстри продають запашне мило у формі квітів, футболки з принтами та вирізані з дерева іграшки. Торг є частиною ритуалу, завжди з посмішкою. Прагнення до екстремального зниження цін вважається поганим тоном. Доречно досягти компромісу, який задовольнить обидві сторони. Відомі вечірки повного місяця в Хаадрін почалися як неформальні зустрічі бекпекерів у середині 1980-х років, а сьогодні щомісяця приваблюють тисячі людей. Вогнища, жонглери з вогняними кулями та міжнародні діджеї ділять сцену з пунктами флуоресцентного розпису, які перетворюють шкіру на племінне полотно. Споживання алкоголю зазвичай відбувається у відомих відрах – buckets – пластикових відер, наповнених місцевим ромом, газованою водою та жменею льоду, які п'ють через соломинки. Влада посилила правила, щоб зменшити кількість нещасних випадків, але магнетизм танців босоніж під місяцем залишається незмінним. На світанку команди волонтерів збирають пляшки та банки, щоб вечірка не залишила своїх наслідків на морській екосистемі. Лопбурі, приблизно за 2 години їзди від Бангкока, носить неофіційний титул міста мавп. Зграї довгохвостих макак залазять на електричні дроти, стрибають по дахах і крадуть напої у розсіяних людей. У листопаді населення організовує на їхню честь бенкет – столи, заставлені кавунами, ананасами та тістечками, які тварини поглинають під розваженими поглядами туристів. Традиція походить від стародавніх індуїстських міфів, які пов'язують Ханумана, бога мавп, із захистом міста. Для місцевих жителів співіснування з цими приматами є незручним, але й прибутковим, оскільки приваблює відвідувачів та продажі. Рекомендується тримати кишені закритими і не дивитися тваринам прямо в очі. Зухвалий зоровий контакт інтерпретується як оголошення війни.
Дослідження Сукхотай та Аюттхаї – це найпростіший спосіб подорожувати в минуле, не полишаючи сьогодення. У історичному парку Сукхотай мережа стежок оточує ставки з лотосами, де відбиваються гігантські статуї сидячого Будди. Орендувавши велосипед, відвідувач може зупинитися біля кожного храму, послухати спів цикад, а потім вирушити до кіоску, де подають локшину зі свининою в ванілізованому бульйоні. Аюттхая, зі свого боку, кидає виклик погляду похилими чеді та реліквіями, вкритими корінням, що нагадують про руйнівну силу часу. Каналами, що оточують штучний острів, плавають довгохвості човни, чиї двигуни ревуть, ніби гігантські косарки. На борту можна побачити будинки на палях, півнів, що дрімають на плавучих подвір'ях, та ченців, які перуть туніки в чайній воді. Поєднання велосипеда та човна пропонує різні та взаємодоповнюючі перспективи, колаж із тисячолітнього каменю та пишної рослинності. Потяг річки Квай у провінції Канчанабурі курсує по оригінальних шпалах Другої світової війни. Лінію побудували союзницькі в'язні та азіатські робітники, поневолені японською армією, щоб відкрити шлях до Бірми. Виснажлива праця, малярія та нестача їжі забрали десятки тисяч життів. Сьогодні потяг повільно рухається по дерев'яному віадуку, прикріпленому до скелі, і зупиняється на станції Тхам-Красая, де мандрівники спускаються, щоб спостерігати за вигином над прірвою. Музеї та військові кладовища розповідають про трагедію за допомогою фотографій та надгробків, вирівняних в ідеальному порядку. Проїзд цим шляхом є водночас насолодою від краєвидів та даниною пам'яті тим, хто не вижив. Бангкок, заснований у 1782 році на березі річки Чаопрай, поєднує золоті храми з торговими центрами з полярним кондиціонуванням повітря. Його церемоніальна назва «Скоромовка», що натякає на ангелів і дорогоцінне каміння, є найдовшою у світі. Ват Пхракео захищає смарагдового Будду, виліпленого з нефриту, тоді як Ват Пхо вміщує 46-метрового лежачого Будду, покритого сусальним золотом. Крім королівської пишності, такі райони, як Яоварат, Чайнатаун, подають дімсам до світанку, а Сукхумвіт виблискує хмарочосами, барами на дахах і надземними станціями метро, які перетинають дорожній хаос. Щоб уникнути шуму, достатньо найняти баржу в клонах Тхонбурі. Там варани гріються на пристанях, а будинки на воді повертаються до ритму іншого століття. Тайська кухня спокушає своїм балансом солодкого, кислого, солоного та гострого. Пад-тай поєднує смажену рисову локшину з тамариндом, сушеними креветками, соєвими паростками та подрібненим арахісом. Сом-там – салат із зеленої папайї, подрібненої в ступці, запалює смак гострим перцем Bird's Eye.
тоді як північний као сой огортає локшину в кокосовому молочному карі, увінчаному шалотом та маринованим лаймом. Десерти, такі як манго sticky rice, використовують кремовий смак клейкого рису та стиглого фрукта. Ті, хто віддає перевагу екстремальним пригодам, можуть спробувати смажених червоних мурах або суп із свинячих мізків з лемонграсом. У будь-якому випадку універсальна рекомендація – заздалегідь запитати про ступінь гостроти. Май пет означає мало гострого, а пет мак еквівалентно виверженню вулкана. Муай-тай або мистецтво восьми кінцівок виник як військова дисципліна, а сьогодні є національним видом спорту. Бійці вітають один одного вайкру, ритуальним танцем, що вшановує вчителів і предків, перш ніж продзвонить дзвін. Кулаки, лікті, коліна та гомілки перетворюються на злагоджену зброю у вибуховому ритмі. Спортзалів багато в Бангкоку та на таких островах, як Пхукет, де іноземці будь-якого віку тренуються разом із досвідченими тайцями, які навчають з безмежним терпінням. Базове заняття коштує менше, ніж квиток у кіно, і включає стрибки на скакалці під сонцем, удари по мішках з піском та відпрацювання технік клінчу. Той, хто відвідає професійний бій на стадіоні Лумпіні, відчує, як піднімається адреналін від співів пі-оркестру, тарілок та барабанів, що задають ритм. Подорожувати з невеликим бюджетом просто. Порція рису з куркою в вуличному кіоску коштує близько 100 бат, трохи більше 2 євро. Ліжко в спільному гуртожитку коштує від 6 євро, а квиток на міжміський автобус рідко перевищує 4. Для перебування менше 30 днів більшість національностей отримує безкоштовну візу по прибутті. Банкомати стягують комісію, тому варто знімати середні суми, щоб мінімізувати витрати. Пересування на поїзді третього класу з відкритими вікнами та стельовими вентиляторами дозволяє перетнути країну за ціною кави в Європі та дарує незвичайні зустрічі: фермери, що діляться мандаринами, монахи, що перебирають вервиці, та діти, що пропонують пісні в обмін на кілька монет. Отже, Таїланд розкриває мозаїку, де минуле та майбутнє переплітають свої шовкові нитки. Від урочистості стародавніх храмів до бурхливої енергії пляжних фестивалів кожна деталь підказує, що ключ до його чарівності полягає у здатності адаптуватися, не відмовляючись від своєї ідентичності. Проживання в хатині біля моря, дослідження руїн на велосипеді або спільне споживання миски карі з незнайомцями – це різні способи зазирнути в ту саму суть. Культуру, яка обіймає різноманітність, відзначає радість і практикує ввічливість як міст між світами.
Той, хто прощається щирим вай, забере додому щось більше, ніж просто фотографії. Урок про можливість жити легко, не втрачаючи глибини. Крім класичних маршрутів, географія півночі пропонує загадковий золотий трикутник, названий так через давню торгівлю опіумом, яка простягалася між кордонами Таїланду, Лаосу та Бірми. Нині чайні та кавові плантації замінили значну частину маку, а невеликі музеї пояснюють, як регіон перетворився з синоніма контрабанди на осередок громадського туризму. У таких поселеннях, як Бансопруак, можна здійснити подорож Меконгом, відвідати тикові дерев'яні храми та поспілкуватися з фермерами, які тепер живуть за рахунок обсмаженого аромату своїх зелених зерен. Одним з найсуперечливіших місць у країні був так званий храм тигра, центр, яким керували ченці в Канчанабурі, де котячі позували для фотографій. Доповіді Національного університету охорони здоров'я звинуватили заклад в експлуатації та торгівлі видами, що спричинило офіційне розслідування та переміщення тварин до регульованих заповідників. Цей епізод послужив уряду для посилення законодавства про добробут тварин та заохочення відвідувачів надавати пріоритет проектам, які поєднують збереження та освіту про дику фауну. Існує також так званий мавпячий острів Колінг, де колонія макак щодня отримує підношення від рибалок. Той, хто висаджується зі свіжими фруктами, миттєво стає героєм. Той, хто недбало ставиться до свого рюкзака, виявляє, як швидко можуть зникнути сонцезахисні окуляри. На сусідньому Косамуї сади пекла розташовують скульптури, що зображують покарання, описані в буддійському фольклорі, малинові гіганти, ікласті істоти та димлячі котли. Відвідування несподівано повчальне, ілюструє моральні метафори, спрямовані на переконання вести праведне життя. Пересування Таїландом є простим завдяки мережі міжпровінційних автобусів, мікроавтобусів, поромів та знакових тук-туків, моторикш, які маневрують у потоці, як бляшані бабки. Мобільні додатки дозволяють бронювати квитки заздалегідь та порівнювати розклади. У Чіангмаї, наприклад, працюють червоні сонгтхеу – колективні мікроавтобуси, які дотримуються гнучких маршрутів і зупиняються, коли пасажир натискає на дзвінок. Для далеких відстаней нічні потяги пропонують чисті ліжка, м'яке кондиціонування повітря та досвід пробудження під сонячні промені, що золотять рисові поля. Мало хто знає, що знаменитий енергетичний напій Red Bull народився в цій країні під назвою Кратінг Даенг. Його творець Чалео Ювітх'я розробив сироп, призначений для далекобійників та робітників нічної зміни.
У середині 80-х австрійський підприємець Дітріх Матешиц спробував зілля, адаптував рецепт до західного смаку та запустив світовий бренд. Сьогодні сріблясті банки продаються у всіх магазинах 7-Eleven королівства, а перегони на довгих веслах спонсоруються рекламними щитами, ілюстрованими червоними биками у викличному позі. Поєднання швидкого інтернету, м'якого клімату та низької вартості життя перетворило такі міста, як Чіангмай, на мекку цифрових кочівників. Кафе з розетками біля кожного столу пропонують кокосові лати та кондиціонери, тоді як іноземці підключаються до відеодзвінків з іншою половиною світу. Коворкінги організовують уроки тайської мови, заняття йогою та семінари з віз. Це явище приносить дохід місцевій економіці, хоча також призводить до зростання цін на оренду в певних районах, що відкрило дискусію про джентрифікацію та необхідність знайти стабільний баланс. Тайський календар рясніє святами. У квітні Сонгкран відзначає Новий рік водними битвами, які затоплюють цілі міста. Шланги, відра та пластикові пістолети стають святковою зброєю, що символізує змивання невдачі. Через кілька місяців на півночі фестиваль Їпенг наповнює нічне небо Чіангмаю тисячами літаючих ліхтарів. Кожен ліхтар містить написану молитву і, піднімаючись, перетворює небо на океан мерехтливих вогнів. Ця картина підсумовує взаємозв'язок між буддійською відданістю та колективною радістю. Усвідомлюючи вплив туризму, Таїланд впровадив кампанії зі скорочення використання одноразових пластиків, запровадження природоохоронних зборів у морських парках та просування волонтерства у проектах з відновлення мангрових лісів. Наприклад, на архіпелазі Симілан доступ до певних островів обмежений для невеликих груп, а якірна стоянка заборонена для захисту коралів. Шкільні програми навчають дітей сортувати відходи та випускати черепах у їхньому першому запливі до океану. Нічне життя столиці не обмежується туристичними районами. Місцеві громади організовують концерти моламу, фольклорної музики ісану на імпровізованих дахах, а джаз-бари біля річки влаштовують джемсейшени до пізньої ночі. Ці альтернативні сцени демонструють, що розваги виходять за рамки стереотипів про відра рому та неону. Ще одним зростаючим явищем є медичний туризм. Клініки в Бангкоку та Пхукеті пропонують естетичні операції, стоматологічні послуги та виконавчі перевірки за цінами, значно нижчими, ніж на Заході.
Лікарні акредитовані відповідно до міжнародних стандартів і надають перекладачів цілодобово. Для багатьох пацієнтів можливість відновитися на пляжі або в спа-курорті перетворює те, що було б стресовим досвідом, на свого роду терапевтичну відпустку. Нарешті, країна зберігає легенди, які живлять уяву. У провінції Наконпаном розповідають, що велика річка Меконг є домівкою для вогняних куль наги, світних сфер, які виходять з води щожовтня. Вчені пропонують хімічні пояснення, а скептики говорять про ракетниці, але для місцевих жителів це дихання дракона, який охороняє кордон. Це поєднання містицизму та науки узагальнює тайську ідентичність, місце, де логіка поступається місцем подиву, і це не є суперечністю. Якщо покинути автостради та заглибитися на другорядні дороги, можна знайти ринки, які майже не змінилися за десятиліття. На ринку Ампхава човни пришвартовані впритул один до одного і подають локшиновий суп прямо з димлячих над вугіллям казанів. Далі, на схід, на залізничному ринку Маеклонг, тенти складаються за лічені секунди, коли гуде потяг. Пасажири проходять коридором з фруктів розміром з бейсбольні м'ячі та риби, яка ще дихає. Як тільки останній вагон проходить, продавці знову розкладають свої прилавки, ніби нічого й не сталося, нагадуючи нам, що публічний простір – це ідеально відрепетирована хореографія. Усе триває.